Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Британський супертяж Джо ДЖОЙС обурений тим, що йому не дали бій з Усиком. Ось що сказав Джо. Мене розчарувало, що Дюбуа, хлопець, якого я переконливо переміг, отримав титульний шанс переді мною. Але після реваншу з Джилеєм я візьму своє. Циганський сцикун Тайсон Ф'юрі відповів своїм хейтерам напередодні бою з Нганну. Пряма мова. Хейтери завжди ненавидять, та мені буде пофіг, коли я отримаю валізу грошей і днями безперервно питиму пінаколаду. У Ван Гога теж були хейтери, але я сьогодні не можу назвати жодного з них. Легковаговик Шакур Стівенсон назвав найжаданішого для себе суперника. Ось що сказав Шак. Номер один – це Джервонта. Зараз він найбільша зірка боксу. Сподіваюсь, його команда зробить мені пропозицію. Думаю, що у плані навичок це найбільший поєдинок у боксі. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.